Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про мову та книжку. Мова – це не просто спосіб спілкування, це духовне багатство народа. А ще ми впевнились в тому, що мова – то зброя, а книжки є її носіями. Ми знаємо, що книга – це джерело знань, і що ті, хто читає, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор. Сьогодні хочемо запросити вас у чарівний світ книги, у який всім доступний вхід. А для того, щоб ви полюбили книжку так само, як любимо її ми, вихователі нашого садочка спеціально для дошкільнят підготували флешмоб «Мандрівка книги». В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі, хто навчився вже читати, має книжку на столі.
Дружба з книгою – це свято. Не було б його у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час.
Все ми в книзі знайдемо, кращої не знаємо, доброї і вірної подруги малят.
Книги дружать з дітворою, полюби їх у житті, і улюблені герої будуть друзями в путі.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінок Кобзаря. Рідне слово любить неня і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Сторінки книжок завітних всіх нас доброму навчать, працювати і учитись, батьківщину шанувати.
Сьогодні квітами сама портрет я заквічаю, поету шану й хвалу вся земля складає.
А ми спокійно будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, таких співучі голосні.